Вітаю вас в ефірі «Новини тижня» і я їх ведуча Марина Каплун. До нового року залишилося всього 16 діб. А сьогодні ми розглянемо найцікавіші події цього тижня. Наталія Леонченко подає до суду. Благодійний марафон «Разом до життя» підвів підсумки. Благодійник придбав картину за 500 євро та інші. Екс-секретар Житомирської міської ради Наталія Леонченко оскаржить рішення депутатів у суді. Нагадаємо, що 23 листопада під час засідання 18-ї сесії депутати шляхом таємного голосування зняли Наталію Леонченко з посади секретаря міської ради. Вона категорично не погоджується із законністю прийняття рішення депутатами міської ради про дострокове припинення її повноважень. Рішення народних обранців вона вважає політичним кроком, спробою зміни розстановки політичних сил і одним із засобів впливу на міського голову, а не способом поліпшити стан справ у місті. Як відомо, рішення про дострокове припинення повноважень секретаря ради приймалося без обговорення за відсутності зауважень з приводу виконання обов'язків секретаря ради. 12 грудня у приміщенні Житомирської міської ради відбувся випуск школи місцевого самоврядування. Заступник міського голови Олександр Бочковський привітав випускників із закінченням школи.
Це наша молодь, це наше майбутнє. Як міста, так і держави в цілому. І коли молодь навчається, це добре. Тим більше навчається самоврядуванню. Справа в тому, що місто Житомир якраз є першим містом, яке започаткувало школу місцевого самоврядування. І на сьогоднішній день вже не одне місто в Україні підтримали ініціативу міста Житомира.
56 студентів з величезною радістю отримали свої сертифікати і відразу ж почали мріяти про своє майбутнє. Адже тепер випускники точно знають, як працюють органи самоврядування, які вони і хто за що відповідає.
Самій школі вже 11 років, ось, і для нас це гарна цифра, тому що бачимо потенціал і бажання продовжувати цю програму далі. Звичайно, ми маємо багато планів і хочемо, щоб вони реалізувалися в контексті того, щоб заходили частіше депутати, наприклад, на школу самоврядування, щоб школу самоврядування допускали, можливо, до сесії, хоча б так трішечки одним оком подивитися. Для них це дуже цікаво і це постійно постає це питання на заняттях. Ось, сьогодні у нас 56 випускників, уже так забігаючи наперед, 56 випускників із 80, які подали заявки. Це гарна цифра.
А для мене школа місцевого самоврядування – це, знаєте, це як якийсь місток для того, щоб побачити саму структуру самоврядування в місті Житомир. Я сама не з Житомира. І для мене це великий досвід, це безцінний досвід, який я отримала.
Те, в якому стані сьогодні наша суспільна мораль, обговорювали під час засідання регіональної комісії з питань захисту моралі у Житомирській області. Під час засідання про мораль говорили Балюрко Віктор Степанович, Пивоварський Олександр Леонідович та представники різних релігійних конфесій нашого регіону. Мораль – така категорія суспільного життя, яка не може і не повинна регулюватися законом. Суспільна поведінка і мораль, і моральність – ці поняття громадянин зобов'язаний отримувати у сім'ї та школі.
Шановні друзі, поле діяльності у сфері захисту суспільної моралі надзвичайно широке для всіх учасників нашого зібрання. Тому запрошую присутніх поділитися досвідом роботи, висловити свої пропозиції, об'єднати зусилля у справі подолання моральних вад сьогоднішнього суспільства.
10 грудня відбулася звітна конференція благодійного марафону «Разом до життя». Нагадаємо, що марафон стартував 1 лютого 2012 року за сприяння і ініціативи Житомирського агроекологічного університету, Фонду допомоги онкохворим дітям «Разом до життя» та керівництва області. Благодійний фонд та молодь об'єдналися та доклали всіх зусиль заради єдиної мети – зібрати максимум коштів для відділення онкогематології Житомирської обласної дитячої лікарні. За час проведення благодійного марафону відбулося безліч ярмарків, аукціонів та були організовані місця для збору пожертвувань від жителів Житомирщини. Закінчився благодійний марафон гучним концертом у Житомирському академічному музично-драматичному театрі імені Івана Кочерги за участі зірок української естради. Спільними зусиллями було зібрано на лікування онкохворих діток 278 546 гривень та 12 копійок. Результатом стало 12 врятованих життів дітей, які ще вчора були тяжко хворими, а сьогодні вийшли на стежку повного одужання. Ці діти, їхні батьки, лікарі, керівники області та всі учасники, організатори благодійного фонду «Разом за життя» дякують усім небайдужим людям за свій вклад у добру справу. І знову про милосердя. Благодійний аукціон пройшов у Житомирі 14 грудня у приміщенні ресторану «Анна». На аукціоні можна було придбати роботи відомих житомирських художників Ірини та Віталія Столярових, Олени Гузенко та Олени Дмитревич. Також на аукціоні були презентовані роботи юних художників та моделі військової техніки часів Другої світової війни, які підготували друзі Івана Цудака. Всю колекцію моделей було продано за 5 тисяч гривень. Усі зібрані кошти, а їх було 30 тисяч гривень, пішли на лікування 23-річного житомирянина Івана Цудака, який займається музикою, малює та мріє стати архітектором.
Ну, аукціон у нас проводиться з благородною метою допомогти перед новорічними святами зробити власне диво, допомогти молодій людині врятувати власне життя.
Всі небайдужі художники від маленького до професійного приймали участь, і хто бажав, Віддати частинку тепла, давав роботи для аукціону. І сьогодні представлені як професійні митці, так і діти з художньої школи, і з маленькі дітки з студії «Артсело». Тому тут всім світом допомагаємо дійсно повірити дорослій людині в те, що диво існує.
Ну, наразі ми вирішили, що ті роботи, які не будуть продані, зроблені друзями Вані, ми зробимо онлайн-аукціон. І також у нас от планується ще одна акція, пані Олено.
Підтримку онкохворих діток, щоб для того, щоб вони також вірили в чудесні моменти, в чудо. 27 числа буде ще один аукціон, щоб купити їм різдвяні подарунки, саме діткам тепер під ялинку.
І можна я ще скажу? І дуже-дуже хочемо подякувати всім, хто нам допомогли, хто відгукнувся, хто зробив свій внесок, прийшов сьогодні, підтримав вчора, завтра і був з нами. Велике дякую.
У хлопця рак лімфатичної системи і йому терміново необхідна пересадка кісткового мозку. Така операція коштує 230 тисяч доларів США. Творчий вечір легендарного житомирянина Володимира Шинкарука відбувся цього тижня у прямій трансляції. Послухати співака зібрався повний зал. Володимир Шинкарук порадував аудиторію новими та вже відомими піснями, жартами, розповідями з власного життя. Студенти та відомі житомиряни підтримали свого наставника на сцені. Серед них був Віктор Мельниченко та Театр життя.
Разом з нею ми поступили на філфак у педінститут. Можна проспівати й по-іншому. Почуття набирало сили, розвивалося і йшло вперед.
Очікувана прем'єра «Анна Кареніна» у Житомирі. З 1 січня у кінотеатрі імені Івана Франка стартує прем'єра «Історії кохання». Прем'єра художнього фільму по знаменитому одноіменному роману Льва Толстого «Анна Кареніна». Головну роль у ньому зіграла неперевершена акторка Кіра Найтлі. З нетерпінням і радістю кінотеатр імені Івана Франка чекає на глядачів. Довідки за телефоном 47 50 81. Цього тижня ми поцікавилися у незвичайних житомирян. А що таке благодійність?
Люди не стали розумнішими. Від Адама до того далекого-далекого-далекого кілька сот тисячного року до нашої ери або й мільйонного, до сьогодення 21 століття просто-напросто розум залишився однаковий, створений творцем. Люди володіють більшою інформацією.
Саме слово «благо» – дія, тобто ми чинимо благо.
Дуже важливо сьогодні не проходити мимо тих, які потребують твого блага, твоєї підтримки. І якщо в нас є оця дія, то ми благо чинимо.
Благодійність – це коли тобі Бог дав можливість допомагати іншим людям. Це дуже важливо.
Огромное спасибо всем, кто помогает. Огромное спасибо всем, кто принимает участие в этом. Огромное спасибо всем, кто, увидев этот репортаж, захочет помочь. Вот. Вокруг очень много добра и вокруг очень много тепла. И очень круто его отдавать. Вот. Большое спасибо всем.
Мы убедились в том, на самом деле, что есть неравнодушные люди еще на земле. Спасибо вам огромное.
І на завершення дізнаємося, який буде прогноз погоди наступного тижня. Понеділок – мінус 8, мінус 6. Сніжитиме. Вівторок – мінус 11, мінус 9, без опадів. Середа – мінус 14, мінус 9, без опадів. Четвер – мінус 13, мінус 11, хмарно, без опадів. П'ятниця – мінус 16, мінус 13, хмарно, без опадів. Субота – мінус 16, мінус 12, хмарно, без опадів. Одягайтеся тепліше та приймайте засоби для профілактики хвороб. На цьому наші новини тижня закінчено. Не хворійте та слідкуйте за новинами разом із нами, адже ми працюємо саме для вас.